Що сталося, чому такі умови, від кого я ховаюсь, друзі, обстріли потужні. Шуткую насправді, просто такі умови. На вулиці дощ, дощить вже другий день, і вчора був дощ. Вчора, до речі, я не відзнімав ролик на цвяхах. І сьогодні тема «Як встигати». Як встигати жити, як встигати для себе, як встигати для інших, і що таке взагалі жити для себе. А вчора я весь день пам'ятав про те, що я маю по умовах аскези стати на цвяхи і бажано відзняти ролик. Тому що тридцять один день на цвяхах кожен день, ранкові балачки Блаженого Олександра в контексті цвяхостояння і відкриття якихось глибоких духовних тем, тем, освітлення їх. Основна задача мого контенту зараз як обов'язку, тому що все інше я можу робити по можливості. А аскеза – це я зобов'язаний і я роблю, тому що такі умови. Що це мені дасть? Я прокачаю своє слово. Сказав, зробив. Звісно, бувають різноманітні умови і може навіть пробачитися аскеза, якщо умови занадто сильно тиснуть. Але поки я це можу, знаходжу варіанти, як це зробити, я направляю свою увагу в точку, як не з'їхати, як не придумати, вигадати якусь відмазку, а як зробити попри всі умови. Суперскладних умов не було, тому я продовжую, друзі. І вчора я вже пізно ввечері став на цвяхи, постояв хвилин п'ять, так скажемо, для галочки, зробив цю аскезу, задоволений ліг спати, але я був дуже виснажений, тому що чотири години поспіль збирав картоплю, трошечки фрагментів про те, як це було. До картоплі я ще тягав, перевозив пісок тачкою, ну тобто весь день так влаштував, що був зайнятий і вже, ну, вже темно було. Темрява і ніяких сил взагалі відкривати рот, бажання щось говорити, в голові взагалі нічого такого складного, тобто складного це коли складається в щось суцільне, нічого такого не було. Я вирішив не знімати, але сьогодні я виходжу в ефір, хоч вже і майже восьма вечора, на вулиці вже сутінки, дощ весь день, і він не завадив мені все-таки виконати ту роботу, яку я запланував, і навіть трошечки більше. Це зараз приміщення, моє майбутнє ремесло, майбутні практики, тобто це моя майстерня. Все буде відбуватися по максимуму тут, особливо в зимовий період. У мене дуже велике бачення щодо цього простору, і зараз просто це розхламляю. Тут був якийсь свинарник, щось таке. От, може, ну, якась худоба тут жила.
Тому я зараз це все виносю і думаю, ну ось цей момент, ну весь день реально зайнятий. От зараз, от в такому вигляді, отак, от саме тут зняти ролик, хоч знайти цих п'ять хвилин. От, і я знаю, що багато людей жаліються, як жити для себе, чому мені не вистачає сил, чому не вистачає мені, ну чогось не вистачає, хтось живе для себе, а в мене не виходить, а, а карма тисне. А в минулому не напрацював нормально карми, щоб е, твої умови жити для себе, егоїстичні ці умови були хороші. Тому зараз вдовільнити себе в моменті якоюсь, якимись можливостями якось, ну, не виходить, да, отак. Відпрацьовуєш, <laughs> так скажемо, минулі гріхи, тому і не живеш для себе. А насправді, хто такий я? Для кого я маю жити? Насправді, жити для себе – це жити для душі. Я є душа, і моя основна задача – це служити Господу. Як я можу служити Господу, коли все зайнято, купу справ, друзі, а ранок? Якщо я будую відносини з Богом, то це особистість. Якщо я пробую якось спілкуватись з кимось, в когось просити, і це не є особ- особистістю, як він може мене почути моєю мовою, як може відповісти, як взагалі можна з неособистістю зав'язати якісь стосунки. А якщо я хочу послужити Богу, то я маю віддати ранок Богу. З самого ранку ось твій час для себе, для молитви, для читання мантри, для звернення до Бога, для проведення якихось ритуалів, <clears throat> які допомагають тобі відчути Бога в своєму житті, як ти можеш наблизитись до нього от зранку. Це не означає, що ти маєш не досипати. От я буду жертвувати сном, да, це деяка самопожертва, пожертвувати щось для Бога. Це, це треба вміти, це, це треба робити. Я вважаю, що це потрібно. Це очищає наше серце, це, це напрацьовує нам благочестя, поліпшує нам карму на майбутнє. Тому що якщо зараз умови в тебе погані для життя, то ти в минулому просто нічого для цього не зробив. А якщо зараз ти будеш страждати, нічого не робити, лінуватися, то ти в цей момент створюєш певні умови, які проявляться в майбутньому. Як ми, що я можу створити, як я можу заробити щось хороше, коли я зараз лінуюся і нічого не роблю. Зараз працюєш, потім отримуєш. Зараз не отримуєш, значить до цього не працював. По закону карми все справедливо, все чітко. Тому, коли тобі здається, що тобі не вистачає взагалі на себе ніякого часу, стиснув зуби, терпиш, молишся Богу і проживаєш цей участок карми. Ось так. <clears throat> Звісно, що треба старатися, це, це все зрозуміло, але є певні умови карми. Знаєте, це як ти сів в літак, ти вже літиш в літаку, яка твоя вільна воля?
Твоя вільна воля не може тобі дозволити вийти з літака тут і тепер. Ти вже в літаку, ти вже замкнений, ти вже на рейсі, ти, посадка пройшла, вилетіла, летиш в повітря. Але твоя воля обмежена в межах самого літака, але ти можеш розгадувати кросворди, заговорити з цікавою людиною, щось зробити в телефоні, почитати книжку. Тут твоя свобода вибору всередині літака є. Але вийти за межі літака ти зараз не можеш, тому що він ще не сів. Ось, і так само працює наша карма. Ти маєш відчувати оцю межі своєї карми, за, за межі чого тобі важко вийти, а де ось ти, твоя ця зона роботи, де ти можеш покращувати свої умови життя. Тому, щоб знайти час на себе, це треба віддати ранок Богу. Саме цей момент ти працюєш для себе, для душі. Ранок для себе, все інше – це наші обов'язки. Обов'язки, які ми маємо виконувати якісно, тому що ми знову ж таки це робимо для кого? Для Бога, щоб насолодити Творця, щоб насолодити Господа, щоб насолодити причину всіх причин. Ось так. Він навіть є причиною нас, нашого тут перебування, і також, звісно, причина того, що ми тут, це наші бажання, що ми захотіли проживати окремо реальність від Бога, тому створений матеріальний всесвіт, де ми можемо зануритись в ілюзію і забути, кому все належить. От, але якщо ми хочемо згадати, кому все належить, ми маємо почати діяти так, як хоче від нас Господь. Тобто Господу, Господу все належить, і ми маємо все віддавати Богу. Все. Це умова. Обов'язково для того, щоб вийти з впливу матеріальної енергії. Все віддавати Богу, це означає також все включається і бачити душі в інших живих істотах. У всіх живих істотах, комахах, у всіх є душа. Точніше, душа всередині кожного цього костюма, <laughs> кожного батіскафу цього. Оце, що ми бачимо, це просто зовнішня оболонка всередині кожної живої істоти, яка наділена свідомістю, чи вона в спящому режимі, чи пробуджена свідомість, як в людській формі. Це все просто костюм, а всередині є душа. Коли ти бачиш цю спільну природу духовну в кожній живій істоті, і, і в тебе з'являється співчуття і любов до кожної живої істоти, зникає ненависть, злість, якісь невдоволення іншими, ось тоді ти дійсно бачиш вже духовними очима світ, і при цьому ти вже можеш відчути, що дійсно звідкись це все відбувається, звідкись тече ця вся енергія. От, і так як річка впадає в океан, так само ми маємо спрямувати свою свідомість до Господа. От, і тоді ми вже, так скажемо, звільняємося від карми, повертаємося в духовний світ, але ми вже тут, в матерії, маємо почати жити так, як ніби ми вже в духовному світі. Наш, наша роль по відношенню до Господа вже тут, до Господа вже має налаштовуватися.
Ось так коротко про це. Жити для себе – це означає жити для Бога, жити для душі. Тому що в душі це найбільше бажання, як скажемо, взагалі єдине істинне бажання – це служити Богу. Весь час поза ранком – це наші матеріальні обов'язки, які ми маємо виконувати якісно. В сімейної людини це сім'я. Працювати для сім'ї, працювати для свідомості дитини, свідомості жінки і не забувати про те, що в них є свої бажання тіл. Ми не маємо одразу дуже, так скажемо, жорстоко відноситись до їх тілесних бажань. Деякі треба втілювати, деякі треба пояснити, чому це не варто втілювати. Це поступовий процес. От. В духовного вчителя, в гуру свої обов'язки, давати лекції, давати посвяти, розповідати, бути повністю зануреним в зреченому стані в свідомість Бога, в знання і по максимуму відкинути все інше і делегувати це іншим. Тобто це відхід від справ. Це вже відбувається в тому віці, коли ти можеш покинути сім'ю. Або якщо в тебе сім'ї не було, ти одразу став учнем брахмачарі, то ти живеш в храмі, ти приймаєш духовного вчителя. В кожного свої обов'язки, але їх варто теж виконувати якісно. Дуже гріюча, легка, класна практика. Я знайшов сьогодні час для себе, я півтори години зранку зробив духовну практику, і я згадав, для чого я живу цей день. І зараз черговий раз я згадую те, що я пообіцяв зранку, що все, що я зроблю цього дня, результати моїх плодів будуть належати Господу, так як насправді це відбувається. Таким чином, ми от, знесилюємо гординю всередині нас, ми її перемагаємо. Смирення, гординя – це протилежності, і якщо я вважаю, що я роблю це для себе, я заслужив це для себе, тобто для тіла, це егоїстична позиція і це антисмирення, це гординя. А коли я розумію, що будь-яка вдача, що б мені не вдалося, пощастило, там, дуже гарно заробив, гарно сказав, комусь допоміг, це все я як дар дарую Господу. Це тобі. Це не моє, це належить тобі. Дякую за перегляд.